Так, панове, доброго дня. Цей ролик я монтувати не буду. Не буду по той причині, що мені завтра треба їхати по своїм ділам. Короче говоря, не хватить мене зараз часу його монтувати, собирати, але ж показати, показати треба. Суть така. Приїхала машина Smart чотириста п'ятдесят чотири на проблеми е, реставрації кондиціонера. Хтось пробував, нікого не вийшло, тому що нема показателей наружної температури е, воздуха. Нема цих показателей, естественно, кондиціонер робити не буде. Шукати ніхто не захотів, заправляти пробував. Короче говоря, ніхто шукати не захотів, віддали машину, чоловік уже їздить більше, ніж півгода, мучається з цими ділами. Е, Приїхав до мене. Я передивився, куча помилок по кану, по приборній, короче, куча помилок, і везде є ссылка на те, що нема даних від приборної панелі. І потім я пізніше замітив, що приборна панель навіть на связь не виходить. Е, Короче, що я зробив? Естественно, я цього нічого не знав. Література, інтернет, чтение, розібрав пів машини, знайшов датчик температури, все там я в відео покажу. Оказалось, все проще. Блін. Добрався до приборної панелі, в приборній панелі є два силових резистора. Е, Я думаю, що багато хто знає, може не знає, але зараз узнає. Е, Я їх пропаяв, восстановилась датчик, вийшла на, этот, на связь приборна панель, восстановилось показания температуры и в приборной панели, и на всей машине, и восстановились показания да, датчика уровня топлива. Все це я зібрав в кучу. Е, да, зібрав в кучу, поїхав потім сьогодні до Андрюші. Андрюша зро- провірив повторний тест компресора кондиціонера, бо його не провіриш, поки нема, е, адекватно не включається вся система кондиціонування. І що він сказав? Що машина довго їздила, це нормально, довго їздила без фреона, скорее всего, компрессору капут. Не скорее всего, а компрессору капут, короче говоря. Надо менять компрессор і заодно подивитися, чиста там система чи не чиста, мить її чи не мить. Оце, в принципі, все. Покладу ссылки внизу, покладу ссылки на літературу, яку я там наколупав. Е, Дай Бог не забудь. І, в принципі, в принципі, все. Подивіться, да, я не змонтував його, вибачаюсь. Ну, ну нема в мене часу на це все зараз монтувати. А може, комусь пригодиться. Все. Так, панове, рішив я взятися за цю машинку, англійська машинка. В общем, начну з того, що треба перевірити кондиціонер на герметичність. Приїхав я до Андрюші, в мене такого нема. Компресору, нема прибора, з яким можна займатися. Він сказав, що двадцять євро я подивлюсь, що куди, як, і якщо тут держали воно давлення. Ну, знаю історію, що з октября місяця прошлого года, дві тисячі двадцять четвертого, він е, не робив. Ця машина була батька хазяїна. В общем, він її викупив. В общем, така ситуація. Як ми бачимо, як ми бачимо, пробіга тут сто сорок сім тисяч. Ну, я дуже сумніваюся, що це реальний пробіг. Ну, але що є, то є.
Помилок тут дуже, ну як дуже, тут блоків небагато, і помилок там, в принципі, ну, всі жалуються блоки на те, що нема комунікації по CAN з е, приборною панелью, ну це нас менше всього інтересує. І сама головна проблема, ще машинка не бачить, этот, е, не бачить е, датчик наружної температури. Тобто з цим треба теж повоювати, поборотися. Якого года машинка, я не помню, це треба ще подивитися. Ну, подивлюсь, я потім вам скажу, якого года вона, що, що, як, куди, короче говоря. Ну, зараз будемо ждати Андрюшу, що він там освободиться, і будемо перевіряти. Наш Андрюша возиться з другою машинкою, з англічанином. Щось там ізучають. Я трошки постояв, подивився. Потім думаю, не буду відвлікатися. Підожду, поки вони доізучають. Так, в принципі, Андрю...
Вечером хоть немножко прохладнее.
Да, да, я, з- я заметил, что
Днем как течет, невозможно.
сейчас будем проверять давление системы. Подивимося, що получится, короче. Андрюша вже почти готов. Все, не буду отвлекать, може сниму щось. Може ні, подивимося. Накачали давление, ага.
Которые, блядь, проблемные, которые никто не может сделать. Все, что можно было заправить, они заправили.
Да, да, он же пытался заправить, но ничего не получилось. Короче, он не включается, да. Что это?
Скорее всего, это из-за датчика.
И задача.
Либо компрессору пиздец этому, который нужно. Вот сейчас я давление накачал, так э, оставляю. Ты сейчас можешь у себя подключить лампочку туда на этот, на датчик, ну, на клапан.
Ага.
И посмотреть, загорается она при включении или нет. Если не загорается, значит, ремонтируем, ну, в первую очередь датчик надо это.
Реставрировать. Датчик поставить и заставить его зап- запускаться, да.
Да. Да, его нужно заставить запускаться.
Я понял, я понял. Сейчас я тебе отойду. Якщо я не ошибаюсь, це похоже цей коннектор, да? Да. Ну приблизимо. Дуже похоже, але хто його знає, якийсь провід торчить білий. Нічого поки не знаю. Давайте попробуємо його відключити. Як ми бачимо, я компресор не, не включав ще. Зараз я попробую його включити, підождіть. Ну, щось він показує, що не дуже. Так. Отак виключимо, подивимося, що буде. Все одно лампочка горить.
Все равно вона горить. Чого, я понять не можу, але вона горить, да? Робить ли той компресор, я не знаю. Лампочка підключена. Що з нею не так? А ну сейчас всі фактические значения, да. Давай выделить все. Давление хладагена, внутренняя температура. Дневной так. Значение освещения. А ну сейчас вот так зробимо. Раз. Вкл. Кондиционер L E D. Вкл. Выключаем. Выкл. Давайте включимо ще раз, подивимося. Ну, каже, включено. Так. тринадцять і два бара. Ну, включено. Зараз подивлюсь, що буде. Він включен. Все це робить. Вопрос. Вопрос. Так. Що воно робить і що происходит? Зараз буду дивитися. А ну зараз виключу від гріха подальше. Так, дивимося тут. Виключаємо. Выкл. Не за кнопка кондиционера не задействована. А ну ще раз. Вкл. Странно. А ну. Не. Выкл, кнопка кондиционера не задействована. Ну вот так. Все, не дує. Вопрос. Вопрос, что у нас по давлению? тринадцать и два бара показывает. Так, режим разморозки не. Реле обогрева заднего стекла не. Ну, короче говоря, вот так. Ладно. Поменял провода местами. Дурня це все, конечно, лампочка поки не горить. Дурня це все. Ну, попробовать можно. Давайте его сначала вот так единичку. Вот так включим. Написано задействованный. Вентилятор загорівся. Що з лампочкою? А лампочка тишина. А так горіла, а так тишина. Не можу понять, що не, що не, ай я. Это вообще надо выключать.
Цирк. Я поміняв назад провода. Робило. Сейчас включу ще раз. Хер його зна. Короче, колдую, давайте ще раз. Вентилятор включив, холод включив, все. Задуло. Хоть аби ти загорілась. Ніхера. Давайте тишина. Що за херня, не знаю. І горіла. Так, з лампочкою ладно, оце коли нажимаю цю кнопку, бачите, раз виключив. Воно тут показало, що виключив, як ми бачимо, да? Нажимаю включить, включився. Але оця штука не задействована, бачите? Кнопка кондиціонера нажимаєш, виключилась, бачите? Задействовано, не задействовано. Короче говоря, надо шукати. І що я ще побачив? Сейчас я покажу температуры. Выделить все, подтверждение. Ми бачимо, що окружающая температура, тишина. В общем, надо шукати окружающую температуру. Все. Як ми бачимо, я отсоединив конкретно. Отсоединив лампочку, бачите там. І вона все одно продовжує робити. І мене. Ладно. Панове, правильно я зробив, неправильно, не знаю. Я шукав датчик температури. Знімав оцей підкрилок, знімав все. Короче, зняв я оцю е- противоту, не противотуманку, фару зняв. Короче, я не знаю, поворотник зняв. Короче, лазив, лазив по кругу, і що ви думаєте? Ось якийсь датчик похожий є, бачите. Дуже похож, дуже стоїть, но вопрос, що це за датчик і як до нього добратися. Не близький світ. Ну, короче говоря, надо добиратися якось, невже надо знімати бампер? Ну це вообще шоу. Зараз буду дивитися, що буду робити. Блін, не представляю, стоїть ли тут щось знімати. Всякі кріплення, всякі нюанси. Но мені треба до датчика добратися і понять, робить він чи не робить, і що з ним таке, короче говоря. Ну, прийдеться возитися. Може, багато і лишнього зняв, не знаю. Ну, вже зняв, другого варіанта нема. Прийдеться долазить, якось долазить, як його долазить. Невже бампер треба знімати? Ну це безглуздя повне, да. Це повне безглуздя, щоб його знімати. Але ж це смарт, що тут гадати. Безглуздя так безглуздя, треба знімати. Так, зніму оці коннектори, може, комусь пригодяться, не знаю. Хай будуть, теж пригодяться. Подивимося, що буде. Так. Надо знімати все. Так, не знаю, показував, не показував, от бампер машини. Передня часть. Судя по всьому, це цей датчик. Добратися до нього тільки можна зняти бампер. Ну я попробую зараз його просто отсоединити і подивитися, що буде.
Так, панове, не знаю, температури це чи датчик, чи ні, але дуже похожий на внешний вид. Я отсоединив його, підсоединив два коннектора і зараз підсоединю діагностичний комп'ютер. Подивлюсь, він це чи не він, в чому проблема. Жалко, що тут все відсвічує, я отсканировал. Ну, повірте мені на слово. У нас йде везде сигнал скорости CAN недостоверен. Так, тепер отут сообщение по CAN, як ми бачимо. Комбинация приборов отсутствует или ошибочна. Нарушение связи по CAN с кондиционером, с блоком в ряде один, как комбинация приборов. Ну, этот мастер мост, то таке дело. И читаем комбинацию приборов. Комбинация приборов А один не оборудована. Ну, вывод тут один. Высока вероятность, що щось з комбінації приборов. Будемо ритися, дивитися. Блин, отсвічує, конечно, фантастически. Но все равно подивитися надо, бачите. Це я зайшов куди? Кудись зайшов, короче говоря, подивлюсь. Ну, давайте подивимося окружающие данные. Ух ты, ё. Ну, выделим все. Посмотрим, что оно нам покажет. Датчик. Блин, отсвечивает датчик. Того, сього. Задержка включения вентилятора, мощность генератора, напряжение аккумулятора, общие показания, объем топлива, переключение тормоза, не задействовано реле стартера, скорость переднего колеса заднего, так, термин шестьдесят один, клу, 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 цепь, так, fuel, ну, короче говоря, контроль вольтажа of альтернатор нема. Так, ще раз пробігаємося, хай буде. Може, пригодиться. І ще спецоборудование кондиционер пробіжимося, хай буде, да. Давление пада в системе. Скорость холостого хода кондиционера, коэффициент включения, выключения компонентов оси пять процентов, задержка включения вентилятора выкл, давление хладагента девять шестьсот. Хорошо. Так, дивимось сейчас на этот, на приборну панель. Ми бачимо, що показує двадцять п'ять градусів. Окей. Я йду сейчас сюди. Меняю резистор чуть-чуть. Меняю вот так раз. Так, повзем сейчас сюди бігом. Дивимося, що покаже. Покаже вже тридцять один, тридцять два. Бачите? Значить, связь є з приборною панелью. І показує дисплей, що показує, що повний бак. Ну, як я думаю, то треба знімати. Надо знімати приборну панель і дивитися, що вийде. Окей, окей.
Так, приборну панель я сняв. Як ми бачимо, тут номер то есть. Номер то есть, надо аккуратно його. Тихо. Оп. п'ять чотири п'ять, п'ять сім, наверное, вот так. Ну, як ми бачимо, приборну панель вскривали, да. Чого вскривали, питати не буду, но її вскривали. Окей. Окей. Ось така у нас приборна панель. Ну що ж, треба йти розбирати. Дивитися, на що воно похоже. Так, що я скажу? Розгриз я цю приборну панель. Розгриз. Сказали ці резистори провірити. Ну, щось вони тут не контачать, да. А ну, оці, бачите, оці і оці. Ну, кажуть, що у них там така якась болезнь. Не знаю, короче, давай, показуйся. Ну, розгриз там, може, ссылку покладу, щоб не було этот. Де приборну панель розрізав. Щоб ви там, ну, на мені не вчились, там людина так класно показала, я ссылочку брошу. І подивимося, що буде. Хорошо, зараз попробую пропаять, чим це воно кончиться. Та що ж таке? Чим це воно кончиться, подивимося і все. Ці резистори, бачите, я вам покажу. Оце треба пропаять і оцей. Ну, це він грає на этот, на, на щось грає, короче говоря. На показання датчика е, топлива. От як я одною рукою покажу. Блін, вже ж я виключив, елки-палки. А ну, секунду. Спецом поки соєдинив, дивіться, отак. Должно быть сто шістдесят чотири сто шістдесят п'ять Ом. Ну, бачите, як зміг, так показав. А раніше тут було непонятно що. Ну, коротше, подивимося, що з цього вийде. Ну, щоб ви понімали, пропаять треба оба. І оцей, бачите, де слід, і оцей. Вони запаралелені. Ну, я ссылку дам, ви подивитесь, як там робити. Отак якось. Все. Так, давайте ще раз подивимося. Показує двадцять вісім градусів. Не буду я вже вам крутити його, ви та, і так мені повірите. Що з изменением резистора показує двадцять вісім градусів. Вопрос, робили этот, робили сам датчик? Оце интересно. Так, і саме головне ж, заробив же ж показатель топлива. Подивимося, подивимося. Опять будете на мене шуміть, що десять часов вечора, що я щось колдую по ночам. Ну, любитель я поколдовать по ночам. Так, приблизно отак сопротивление. Не помню, наскільки воно, ладно. Отак ми встали. Тепер би його назад ще впихнути, ціни б не було мені. Так, панове, ось цей датчик. Що на ньому написано? Хрен його зна. Зараз будемо дивитися, да? Та ну не шатайся ти, ёпана мать. Даже не представляю. А ну.
Блін. Блін. Це кошмар. Це не то. Siemens. Да. Все, що я бачу, да? Ну. Короче, все, що я бачу на ньому. Сейчас ще раз переверну. Що тут перевертати? Ось номер на ньому. Ось тобі перевертай його скільки хочеш. То на паузу треба нажимати і дивитися. Короче, отак десь. Ладно. Все то хорошо, панове, но поки я його тягав, датчик отсюда випав. А залізти сюди без снятия бампера — это из серии фантастики. Короче, не знаю, що робити. Не знаю. Засада, короче, бачите. Так, сейчас опять будете мені казати, що по ночам риється, по ночам довбеться. Ну так а що робити? Ну що робити, коли ночі тишина, покой? Жара не така, ну що б робити? Короче говоря, давайте я вам скажу. В общем, дякувати Богу, я не знаю, яким це чудом произошло. Приборка на зв'язок вийшла. <clears throat> Появився этот. Появився показатель температури, як ви бачите, двадцять сім показує. Ну, думаю, що зараз двадцять сім. Бачите, ну, видно там, та видно, да. Чи двадцять, двадцять сім, да. Так, що ще? Я продіагностував машину, все, приборка вийшла на связь. Все нормально. Параметри наружної температури появились. Ну, надеюсь, що це надовго. Надеюсь, що це не на п'ять секунд. Короче говоря. Сейчас не знаю, що я там себе назнімаю в такой темпера... этой, в темноте. Ну, короче, сейчас я все підсоберу, осталось колесо, я вже там эти всі підсобирав, э, пластмаски, всю эту ерунду. Останется колесо и, и що? И, и все. И все. І попробуємо ще раз, що в нас вийшло. Дякую. Бачите, як намостив этот. Колесо намостив. З книжками, енциклопедія, мать його, заново кацапська. Надо би комусь подарити чи щось іще. Не знаю. Нормально чи нет, хер його знає, короче, говоря, подивимося. Так, а диагностические там выводы. А чого я сюди приперся? Короче говоря, лаунчевські виводи я вже покажу тоді завтра. Я його якось вже завтра підключусь та подивлюсь. Зараз би на колесо зібрати і потім далі продовжати. Так, як завжди, ночь на дворі. Ругайтесь, не ругайтесь. Я її зібрав.
Колесо поставив, все поставив. Е, Завтра вже перепровірю. Да, що я хочу сказати. Завтра я ще добавлю кое-які нюанси. Дай Бог, щоб не забути, тому що нюанси тут є по зборці приборної панелі. Там є тонкості. І, ну, такі опасні тонкості, але вони є. І, в принципі, все. Я покажу діагностику і подивимося, що у нас там покаже. Все, ребят, уже перший час ночі, треба моститися спати. Купатися, приводити себе в лад і моститися спати. Не шукаю, не ругайте мене, що я опять по ночам, потому що, ну, блін, в Іспанії подивіться, які ночі. Ну, блін, ну тишина, покой. Вообще. Сиди, роби, ніхто тебе не трога, не довбе. В том-то є вся прелесть. Все тоді, до завтра. Так, панове, на цьому я цей ролик закончу, потому що я не знаю, що ми будемо далі робити. Міняти той компресор, не міняти, коли це буде вообще мінятися. Я її поки зібрав, як ми бачимо, вона стоїть. Я її зібрав, вона на ходу. Зараз спишусь з владельцем, подивлюсь, що він, е, які в нього будуть мислі, тому що людина каже: "Я не хочу багато вкладати в цю машину". Хоча машина класна, понимаете? Вона реально класна. Я на неї сів, таке ощущение, як будто я всю жизнь на ній проїздив. Ну, ну прикольно, дизельна машинка хороша. Не знаю, наскільки у нього хватить фінансів, не хватить, подивимося. Ну, факт того, що на, на цьому моменті я цю серію буду заканчувати. Панове, ще раз щиро дякую, що подивились. Е, Як завжди, приходиться заканчувати на ноті специфічної, тому що війна є війна, вона нікому щастя не приносить, одні тільки горі, біди, розрухи. Но всегда надо бути в надежде, э, вере в то, що все буде хорошо. По-любому з- добро всегда побеждає зло. Так що, хлопці, держіться, удачі вам і самого-самого прекрасного. Хай все буде хорошо і хай наступить наконец-то мир. Удачки. Так, панове, панове, доброго дня. Я сьогодні обіцяв, що я вам щось покажу, тому буду показувати частями. Значить, з чого я начну? Значить, смарт. Саме таке, що я столкнувся, це було это, це була приборна панель. Блін, там робилось совершенно друге. Е, але я попробував, зробив, короче говоря, ну, короче, пропаяв пару резисторів. І що ви думаєте? Температура за бортом почала показувати, приборна панель вийшла на зв'язок, бо вона взагалі не виходила на зв'язок. І що ще було? Та що ще? Ну, в принципі, зараз буду показувати. Буду частями викладати, щоб ви бачили. Все. Так, панове, по приборці. Я виложу ссылку, де там это, де як розбирати, що робити. Сама головна боль — це оці кнопки. Щоб їх правильно вставити. Я навіть толком вам сказати не можу як. Я як хтось їх піднімав чуть-чуть вверх. Ну, і ще раз кажу, це сама така тонка головна боль з цими кнопками, блін. І вставив туди, пропаяв два резистора. І що воно там, короче говоря, що воно все заробило. Бачите, температуру показує. Ось, бачите, наружного воздуха показує двадцять дев'ять градусів. Так, короче говоря, робить вона. Робить, і приборна панель наконец-то вийшла на зв'язок. А це дуже великий клас, тому що именно із-за того, що приборка не виходила на зв'язок, Не було этого, не було, е, не робив кондиціонер. Ну, я так теоретично зараз думаю. Тобто десь отак. Так, панове, датчик температури знаходиться от тут. Бачите де? Ось він. Може, ви мене не чуєте, але датчик температури здесь знаходиться. Бачите, ось він. Розположений. Щоб його виняти, не треба бампер знімати. Можна оцю решетку подовбати, і вона вийде туди, там на защёлках. І тоді ви зможете совершенно спокійно його отколупати, ну, поміняти там і, і тому подобне. Но датчик температури суті не грав, тому що грала суть приборна панель. В неї була проблема. Пришлось з нею повозитися, я ж сказав, пропаять там пару этих, пару резисторів. І спасибо, дякувати Богу, воно заробило. Господи, дякувати Богу, що воно заробило. Ото, короче говоря, отак сама, ну, важна інформація. Панове, ще одне відео, надо в минуту вкластись. Короче говоря, проблема була следующая. Кондиціонер не включався в цій машині, тому що не було показників наружного екстерного датчика температури повітря. Короче, я його знайшов. Е, Я вже показував в предыдущих відео, де він знаходиться. Ось він тут знаходиться, ось, якщо ви бачите, да. Провірив, продіагностував, з проводкою все хорошо. Поліз в приборну панель, подивився. <clears throat> Сигнал йде прямо в приборну панель, подивився в приборну панель, там два резистора пропаяв. Е, Я постараюсь викласти ссылку сюди чи повністю відео, не знаю. Е, Короче говоря, <clears throat> пропаяв, все заробило. Е, І приборка не виходила на зв'язок, а тепер вона виходить на зв'язок, поки ну, все нормально, наружна температура є, все в порядку. Бачите, он тридцятку показує, все хорошо. Короче говоря, <clears throat> отак якось. Е, Все, що хотів, то сказав. Дякую. Так, панове, як я і обіцяв, я зараз покажу вам кое-яке відео. Я не знаю, в минуту, наверное, я не вложусь, але може для когось це пригодиться. Ну, давайте пере, этот, перекручуємося. А як ми перекрутимося? Вопрос века. От біда, ладно. Так, панове, я, як і обіцяв вчора, покажу вам кое-яке відео, тому що я обіцяв, щоб це показати. Раніше, вірте мені на слово, комбінація приборів на зв'язок не виходила. Тому що не було, що то там по кану проблеми були. Везде було показано, що проблеми з наружною температурою, нема зв'язку з приборною панелью. Сейчас, як ми бачимо, комбінація приборів на связь вийшла. Давайте подивимося, де нам нужна наружна температура. Ну, давайте хоча б кондиціонер, от двадцять другий. Зараз ми на нього зайдемо, підождіть. Отак. Зажигание включаємо. Воно пригодиться. Считывание потока данных. Так, э, температуры. Выделим все. Подтверждение. Давай, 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 давай. Оп. Так, і ми бачимо тридцять п'ять наружна температура. Як ми бачимо, тридцять п'ять наружна температура. Значить, все, температура показується. Надо було ще подивитися. Ну, короче говоря, температура показується, все вроде бы восстановлено. Що у нас? Та все, все.